Не кожній подружній парі вдається пронести свої почуття через десятиліття. Бердичівляни Михайло та Катерина Власови своїм життям довели, що скільки б років з моменту весілля не пройшло, а справжня любов не згоряє. Цього липня сивочолі Михайло Іванович та Катерина Кіндратівна знову молодята, святкують сімдесят років спільного життя. Познайомились, коли навколо лютувала війна, одружились шістнадцятого липня сорок другого року. Та полум'я Великої Вітчизняної лише загартувало це подружжя і зміцнило їхні стосунки.
Война нам много принесла горя, но многому научила. Ни колясок не было, ничего. Все вытаскала до, до себе. Всегда вовремя покушать. И детей воспитала, вырастила.
Катерина Кіндратівна усе життя була за своїм обранцем як за кам'яною стіною, а Михайло Іванович теж переконаний, що його дружина найкраща у світі. За сімдесят років шлюбу ювіляри зростили сина й дочку, мають двох онуків і трьох правнуків. Про таких батьків та дідуся з бабусею можна лише мріяти, кажуть у родині. Молодше покоління сім'ї Власових рівняється на своїх старійшин і дивується їхній по-справжньому лебединій любові та вірності.
Душу переполняет гордость э, за то, что в нашей семье есть долгожители, которые живут э, вместе семьдесят лет уже. Это, а, когда рассказываешь друзьям, знакомым, коллегам, они говорят, это невероятно. Они э, для меня лично являются эталоном э, семейной жизни, эталоном э, любви и верности друг другу.
Очень нравится к ним приезжать, все время хорошо принимают, постоянно у них вот в последнее время очень много юбилеев, потому что, кстати, уже не долгожители, много прожили, и вот такая знаменательная дата, семьдесят лет, ну, бывает довольно-таки не у всех, так сказать. Мы когда мы сначала даже и не знали, как эта свадьба называется. Золотые уже прошли позади.
Как она называется?
Благодатная свадьба, вот как.
Угу. Какие, что пожелаешь дедушке, прадедушке, прабабушке в день свадьбы?
Пожелаю им с- встретить такой же юбилей. восемьдесят лет, я уже точно не знаю, как, он, <laughs> как его называть, но чтобы они уже действительно, когда отмечают этот юбилей, э, увидели своих праправнуков, которых они очень сильно хотят увидеть.
Обидва ювіляри народились у Росії. Катерина Кіндратівна родом з Далекого Сходу, її чоловік – сибіряк з родини довгожителів. Тому Власови сподіваються, що сімдесят років весілля ще далеко не межа, тим паче, якщо знати секрет подружнього щастя.
Какой секрет? Надо друг друга любить и уважать. Самое основное. Никогда не надо, если уже там что-то мы поспорились, то надо идти на компромисс.
Михайлу та Катерині Власовим нині дев'яносто чотири і вісімдесят вісім років. Мешкають вони окремо від дітей і самі про себе дбають.
Настолько они друг за другом ухаживают, как они любят друг друга, как они заботятся о себе. Мне мои родственники, мне мои знакомые, никто не верит, что столько лет можно прожить в таком мире, дружбе и согласии.
Это заботятся о нас. Они знают, что у них еще маленькие дети, хотя мне скоро семьдесят. Они знают, что у них есть внуки, они знают, что у них есть правнуки. Они звонят, они волнуются, они переживают обо всех. Они знают о всех событиях, которые делают у нас в семье происходят. Как очень волнуются, что старшему правнуку уже двадцать семь, а он еще не женат. Они говорят, мы очень хотим дожить до праправнуков.
сімдесята річниця весілля – дата доволі рідкісна. Ті, кому поталанило її зустріти, дякують долі й Богові за щасливе довголіття, а одне одному за підтримку і любов. Недарма таку річницю шлюбу називають платиновою, благодатною чи подячною.